Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – числа 21-40. Творча робота над задачею. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Починаємо ми урок з лічби десятками. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Далі пограємося з м'ячиком. Назвіть, будь ласка, в якому числі один десяток та 0 одиниць, три десятки, 9 десятків, два десятки, 5 десятків. Молодці. А зараз повторимо склад чисел 6, 5, 10. Пограємо у гру «Вантажник». Отже, подивіться, будь ласка. 6. З яких чисел можна скласти число 6? 5 і 1, 3 і 3, 2 і 4. Так, тепер число 8 та число 10. Починаємо з числа 10. 10 – це 7 та 4 і 5 та ще 1 і 2 та число 8. 2 і ще 5 плюс 7 і 4 та... Продовжуємо. Зараз готуємось до усних опитувань. Я вам буду допомагати. Запам'ятовуйте, як слід відповідати на такі питання. Які арифметичні дії ви знаєте? Додавання та віднімання. Як називаються числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Сума. Як отримати невідомий доданок? Щоб отримати невідомий доданок, слід від суми відняти відомий доданок.
Чи можна при додаванні отримати те саме число? Так, можна, додавши 0. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. А яке число при відніманні зазвичай найбільше? Найбільше зменшуване. Як отримати зменшуване? Треба до від'ємника додати різницю. Тож сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати, читати та записувати числа третього та четвертого десятків. Закріплюватимемо вміння аналізувати та розв'язувати задачі вивчених видів та десятковий склад чисел. Удосконалюватимемо вміння обирати дію для розв'язання задачі відповідно до запитання. Тож починаємо роботу з підручником. Сторінка 90. Десятковий склад чисел. Яке число утворилося, дітки? Один десяток і ще один десяток. А тепер подивимось на одинички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Два десятки та 8 одиничок. 7, а я нарахувала 8. 20 та ще 7 буде разом 27. Наступне. Два десятки та 3 одинички. 20 і 3 буде 23. Три десятки та 9 одиничок. 39. Продовжуємо. Покладемо на столі два десятки паличок та ще 4 палички. Яке число утворилося? 24, правильно. Ну, а зараз давайте розкажемо наш віршик. Для того, щоб сісти рівненько, покласти під нахилом зошит, починаємо. Зошит свій я і під нахилом олівця ось так. Все у мене до сяду рівно. Не до роботи враз.
Молодці! Продовжуємо працювати з підручником, але тепер будемо записувати утворені числа. Скільки олівців на малюнку? Подивіться, в коробках по 10 та окремо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 30 та ще 6. Яке число утворилося? 36. Запишемо це число в зошиті. Ну, а тепер робота над задачею. Буде про коней, бачите, про перегони. У перегонах брало участь троє білих і семеро гнідих коней. Скільки коней брало участь у перегонах? Мається на увазі, скільки всього. Ми знаємо, що це задача на знаходження суми. Розв'язується вона дією додавання. Запишемо розв'язання та відповідь. А тепер поставимо інше запитання до задачі та розв'яжемо задачу з цим запитанням. Яке ми можемо ще поставити запитання? Подумайте, якщо 7 гнідих та троє білих коней. Наскільки білих коней менше, ніж гнідих, брало участь у перегонах? Або наскільки гнідих коней більше брало участь у перегонах, ніж білих? Щоб порівняти два числа, ми знаємо, треба від більшого відняти менше. Запишемо розв'язання для задачі з цим запитанням та відповідь. Ну, а тепер закріпимо, що ж ми вивчили сьогодні на уроці. Позначимо на кожному малюнку вказану кількість паличок. Погляньте, треба позначити 35. Значить, скільки ми маємо взяти десятків? 3. 1, 2, 3. А одиничок паличок 5. 1, 2, 3, 4, 5. Всі інші зайві. Ось, дивіться, позначили ми 35. А тепер 25. Ми маємо взяти 2 десятки та 5 одиничок. Вийде у нас 25 паличок. Продовжуємо. 31. 30 – це 3 десятки, одна, одна ще паличка. Ось у нас вийшло 31. 17. Число 17 складається з одного десятка та 7 одиничок.
Ось воно вийшло у нас. Число 17. Наступне завдання. У вазі 6 тюльпанів, а ірисів на 3 квітки менше. Скільки ірисів у вазі? Подумаємо, за допомогою якого виразу можна розв'язати задачу. Якщо ірисів на 3 менше, що ми маємо робити? Правильно, дітки, віднімати 3. Ось вираз для розв'язання цієї задачі. Ну, а зараз зробимо гімнастику, щоб наші пальчики та наші ручки відпочили трішки. Покажемо крону дерева, напружимо пальчики, а тепер розслабимо, покажемо коріння. Знову крону дерева, коріння. І ще раз крона, коріння. Переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. На першому рядочку треба через одне записати числа 30, 40, між ними ставимо крапочку. Перше завдання. Запиши числа, позначені паличками. Ми з вами щойно таке завдання виконували, тому буде легко, сподіваюся. Скільки ми бачимо десятків? Один десяток, а одиничок 5. Значить, число 15. Далі два десятки і 5 одиничок, чи 4? 4, вибачте, одинички. Це буде 24, а тут 14. Наступний 3 десятки, 4 одинички. 34. Що змінювалось в числах, дітки? Кількість десятків чи одиниць? Одиниці залишались незмінними, а збільшувалась кількість десятків. Наступне. Доповни ряди чисел. Третього десятка запиши числа від 21 до 30. Четвертого десятка від 31 до 40. Ну а тепер задача. На полиці стояло 6 словників, запам'ятовуйте, та 4 енциклопедії. Наскільки менше на полиці стояло енциклопедій, ніж словників? Знову ж таки пригадуємо правило, яке ми вже вивчили. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 6 відняти 4.
А яке запитання слід поставити, щоб задача розв'язувалася дією додавання? Наскільки більше стояло словників чи скільки всього книжок стояло на полиці? Звісно ж, щоб задача розв'язувалася дією додавання, треба дізнатися, скільки всього книжок і словників, і енциклопедій. Наступне завдання інтерактивне. Виконати його ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз оберіть колір листа, який би ви хотіли відкрити. Та продовжіть речення, початок якого ви побачите у листі. Ну що ж, почнемо разом фізкульт-хвилинку. Продовжіть, будь ласка, фізкульт-хвилинку самостійно.